Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Гей, малята, прокидайтесь, умивайтесь, потягайтесь, одягайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Малята, подивіться уважно на картинку. Як ви гадаєте, яка пора року тут зображена? Це, малята, зима. Сьогодні, малята, я вас запрошую у мандрівку до красуні зимоньки зими. Наша зимонька зима сніг біленький принесла, і у лісі білий сніг покривалом ніжним ліг. Малята, сніг білого кольору, сніг легенький, сніг холодний. Сніг падає з хмаринок на дерева, на дахи будинків, на землю. І навкруги стає все біле і гарне. Малята, давайте сьогодні намалюємо гарне зимове дерево. А для цього нам потрібно аркуш паперу синього кольору із зображенням дерева, вушні палички, серветка, гарний настрій і ваші спритні ручки. А щоб гарно намалювати, треба пальчики розім'яти. Зробимо пальчикову вправу.
Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема. Замила метелиця, бо прийшла зима. Починаємо малювати. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, іншою беремо вушну паличку.
Вмочуємо її в білу фарбу і починаємо ставити відбитки. Це наш сніг. Тихо падає сніжок на дерева, на лужок. Сніг лягає на гілочки дерев. Сніг кружляє в повітрі. Тихо падає сніжок на дерева, на лужок. Ось яке гарне зимове дерево вийшло у мене.
Дітки, скажіть, а що ми малювали? Сніг. А куди падає сніг? На дерево, на землю. Малята, буду рада бачити і ваші малюнки зимового дерева. До нових зустрічей, малята!